А ти вважаєш, що на сьогоднішній день вища освіта дуже важлива? Бо зараз, наприклад, от ми заробляємо в онлайні, і так будь-хто може.
Я думаю, що важлива в будь-якому випадку, але важлива в плані тому, це коли ти дитині даєш вибір, а не «мам, на, от тобі твій диплом, який ти від мене хотіла і поклала». Оце так ні.
Угу.
Я вважаю, що батьки мають дослухатися до своїх дітей і підтримувати в тому напрямку, в якому вони хочуть рухатися. Да.
100%. Бо я коли...
Ну, якщо твоя дитина захотіла бути, наприклад, актором, а ти кажеш, ні, ти маєш іти в медицинський, отут вже все.
От для чого?
Отут і не медицинський, і ти вже трішки придавила хотіння дитини своєї в плані розвитку на майбутнє.
Да, я тут повністю з тобою погоджусь. Бо коли мені треба було навчатись, мені сказали, треба йти на вихователя, бо там дешевша освіта ти можеш отримати.
Ну, а я взагалі не йшла, бо оплатити навчання мені не було кому.
І я пішла.
Я пішла відразу на роботу. Спочатку я працювала в садочку, далі я пішла на касу працювати на літній період, знаєш, коли і садочок вже закритий, і училище, то там 3 місяці на касі працюєш, а далі вже я закінчила училище, я пішла працювати майстром манікюру.
Да. Угу.